Всім привіт! Мене звати Альона, <clears throat> і сьогодні, можна сказати, таке невеличке відео. Ну, я б не сказала влог, але просто хочу показати вам деякі свої покупки найбільше побутової хімії, які я зробила. Більшість сьогодні, деякі на днях, але трошки не збиралась, тому, думаю, покажу вам, можливо, комусь буде цікаво. Отже, ті засоби, які я купила сьогодні, ну, звичайно, відео буде, буде я виставляти не в той день, який я знімаю, а, скоріше за все, трошки пізніше, але я на ці засоби буду ціну відразу вам казати, а ті засоби, які я раніше купувала і чека в мене вже немає, то я потім вам просто вставлю відео ціну, яка зараз. Тому ось так, давайте подивимось. Найбільше все куплено в Та-да, чи, можливо, навіть все. Ну, зараз побачимо. Перше, що я нарешті купила, це ось такий засіб Шан... Чантаклер, чи якось як правильно читається, начебто так, ось такий півник, як іще на нього кажуть, дуже багато в кого бачила. І ось придбала. Але трошечки, знаєте, я, <laughs> як кажуть, натупила, тому що мені потрібно був цей засіб саме як, щоб вивести пляму на одязі, яка нічим не виводилася. Я думала, що ось це, цей засіб мені допоможе, тому що, ну, чула відгуки, що допомагало. І я пішла в Та-да, і в нас там стояло ось таких засобів з півником. Напевно, засоба три. Я так розумію, вони різні, вони йшли з різними там кольорами на етикетці, але так як все написано було ось тут не по-нашому, то якось, ну, дивлюся, воно по назвам, по всьому однакове, то я подумала, що воно все більш-менш таке саме, і почитала на етикетці, що також там для всього можна використовувати. І купила я саме ось це. І спробувала я вже виводити пляму. І що хочу сказати, дуже стала, ну, набагато менше стала помітна ця пляма, але вона все одно залишилась. Тому, <clears throat> але я так розумію, що це, це йде обезжирювач універсальний. А потім уже я, коли дивилася в додатку, та да, я зрозуміла, що там у них є оцей Чантаклер, оцей ну, цього бренду є саме плямовивідник, але там його не було, можливо, він стояв саме десь там, де оці всі плямовивідники стоять, не знаю, але там чомусь я не дивилася. Ну, уже ж купила цей, тому буду тестувати, побачу, для яких він ще цілей буде гарно. А ви пишіть, хто вже користувався таким, напишіть ваші відгуки і з чим він вам допоміг, ну, що там інші засоби не могли цього зробити. Можливо, якраз ваші поради мені там допоможуть в побуті. Тому ось такий засіб нарешті собі прикупила. Далі. Далі купила ось такий ваніш. Це, що це? Підсилювач прального засобу. Це, це, дивлюсь, це плямовивідник чи, чи це відбілювач? Коротше, ось такий засіб. Це купувала також для того, щоб саме з тією плямою боротися, але так як ці, використовувала той засіб, цей так і не використала, нехай побуде, пригодиться в якихось інших праннях. Так, тепер купила ось такий, ось таке рідке мило господарське Веллі. Ось цей засіб купувала саме в Аврорі, так як Веллі це в нас Аврора. Один літр. Купила, знаєте, набільше для яких цілей? Щоб мити спонжики, щіточки для макіяжу, якісь мої такі, ну, різні гаджети, якими я там, які я використовую в догляді, щоб оцім, саме оцім милом рідким, щоб все це мити, прати, щоб ніякі там бактерії не заводились. Тому саме для цих цілей я купила. Ну, а там, звичайно, і так потрібно буде, можливо, щось там таке застірувати, якісь рушнички кухонні чи що, то можна використовувати. Так, і ще купила ось таку, це не сіль, напевно, це більш порошок. Засіб на безфосфатній основі для пом'якшення води при пранні. Так як у нас жорстка вода, то я собі придбала такий пом'якшувач. Саме щоб, ну, при пранні там рушників, тому що, ну, от реально, такі вони грубі після прання, ну, це жах якийсь. То вирішила спробувати ось таку сіль. Я сьогодні перший раз засипала в машинку, але так як іще рушники сохнуть, поки що не дуже зрозуміло, тому відгук буде пізніше, як вона допомагає чи ні.
І тепер вже пройдемось по тим засобам, які я саме сьогодні купила, що я вам зараз ціну відразу буду називати. А ще забула, ось такі ще купила насіння чорнобривці, ось такі. Це для мами, вона хоче посіяти чорнобривці. Я побачила ось такі, думаю, візьму, побачимо, зійдуть вони чи ні взагалі із Тада це насіння. Дуже була цікава акція вже на касі, як я розраховувалась. Мені запропонували ось такий засіб для миття посуду. Це саме виробництво Тада, соковите яблуко. Якщо купляєте ось цей засіб, то в подарунок ще до нього вже безкоштовно давались набір ось таких губок. Тому я взяла, я ще не купувала саме такого засобу, тому якраз і протестую, як він. Коштував він двадцять сім дев'яносто, ось цей засіб п'ятсот мілілітрів. І оці губочки також Тада вийшли в подарунок. Їх тут три штучки, вони такі доволі такі плоскенькі, невеличкі. А так, взагалі, ці губки коштують дванадцять гривень, тому <laughs> дванадцять гривень економії. Далі. Далі майже закінчила зубна паста, тому якраз пішла, думаю, потрібно щось взяти. І купила сьогодні Colgate, <clears throat> так як вже дуже-дуже давно я не купувала Colgate, вже якось зовсім забула про нього, хоча раніше ну, постійно саме купували цей бренд. І взяла ось такий Advanced White. Це, я так розумію, вона буде чорна із вугіллям, чи, можливо, і не чорна, але вона з вугіллям іде, відбілююча. І я чула дуже непогані відгуки на цю пасту, тому вирішила взяти. Коштувала вона сімдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Далі. Далі зараз на акції йдуть ось такі, ось такий шампунь-гель для душу чоловічий, бренд Ошай Men, два в одному, ось такий Аква, об'єм чотириста мілілітрів. І ще з цього бренду ми нічого не тестували. Вирішила взяти чоловіку в запас, тому що кинулась, а в нього в запасах уже ні одного шампуню не залишилось. Зараз у використанні останній у нього, тому потрібно, думаю, взяти. І е, зараз він на акції шістдесят шість гривень дев'ятнадцять копійок. Як по мені, то е, доволі гарна ціна.
Так, і останнє, що я е, саме сьогодні взяла, це ось такий кондиціонер-ополіскувач один літр, якийсь Ecomax Spring, такий зелененький. Такого ще саме також не брала, вирішила спробувати. сорок сім дев'яносто коштував, він також на акції зараз іде, тому якось захотілося спробувати. Давайте зараз скажу вам, який аромат. Ой, такий цікавий аромат, знаєте, такий свіжий, якийсь квітковий. Щось таке знайоме, не можу зрозуміти. Напевно, ще з якимось лимончиком. От щось таке мені лимон ще відчувається тут. Ну, дуже класний аромат. Побачимо, якщо він буде триматися ще й на речах, на постільній білизні, на рушниках, то взагалі буде супер. Е, тому ось такі ось невеличкі покупочки побутового. Пишіть, чим ви з цього всього користувалися. Буде дуже цікаво дізнатися. <laughs> Вибачаю, щось у мене впало. Побачимось дуже скоро вже в наступних відео. Ще раз всім дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте, ставите вподобайки. До наступних зустрічей. Всім па-па!